Село Велике Колодно за 30 кілометрів від Львова. Тут, у місцевій пожежній частині, вже 2 роки живе кішка. Вона народилася на початку повномасштабного вторгнення і стала улюбленицею надзвичайників, розповідає рятувальник Сергій Павлусь.
Ми про неї дбаємо, деколи більше вона про нас дбає. Кицю, ну чого? Чого, чого, чого? Вона виконує у нас найбільше роботи. <laughs> Вона між нами одна працює. Вона нас заспокоює після важкої зміни. Деколи під час зміни можемо з нею просто побавитись, щоб трошки вбити час. Ну і взагалі це як наш психолог, якого в нас тут немає.
Сергій Павлусь жартує, що у їхньої Мурки є навіть своє робоче місце у котельні.
Це її робочий кабінет. Вона цілу зиму у нас тут активно працює. Вона у нас як старший кочегар, якщо так сказати. І вона має своє улюблене робоче місце. Ось на пічці. Там завжди тепленько, які би морози не були, вона там нас пильнує.
Пожежна команда у селі Велике Колодно складається з 9 працівників ДСНС. Кішка знає кожного з них, каже водій Василь Квасниця.
Вона в нас не є кімнатна. Вона собі ходить, гуляє, коли хоче, прийде. Для мене вона дуже добра. Бо я їй все, вона в тільні тут прийдемо, сіде, вона на коліна вискочить, я її гладжу. Я, в принципі, котів люблю.
Лагідний характер кішки підтверджує і Сергій Павлусь.
Кінець робочого дня завжди властиться до нас, пропонує послуги психолога. Ну і мишки деколи лапає і відпускає. Хоча могла би просто лапати і не відпускати.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Вона ще.